Вийшли ці колядки Кирила Стеценка, які його надихнули на те, щоб от пустити в світ цей різдвяний український фольклор. І, ну, от відомо з дослідження, послуговуюся в цій частині свого дослідження книгою Люб Пархоменко, відомою музикознавицею, її монографію про Олександра Кошиця, де от вона розповідає, як ці колядки Стеценка вплинули, запалили Кошиця. От що мені вдалося знайти, це те, що от перший концерт, який пройшов в грудні 1913 року, пройшов із успіхом, але газета «Рада» потім опублікувала коротеньку рецензію, що концерт чудовий, неймовірний, пісні прекрасні, але чомусь на афіші цього концерту було закреслено слово «українських», тобто українських колядок, і ми бачимо, що от музична цензура дозволила, але ще в публічному просторі настільки важко було взагалі артикулювати те, що це от українська пісня.